Дорога Соломійка, сьогодні я проснувся з думкою про те, що сьогодні ти вже не будеш моєю дівчиною, а будеш моєю дружиною. Я дуже довго чекав того моменту, так само чекали наші батьки. Ти знаєш, як довго я тебе добивався і до того ми йшли. Скільки пройшли разом ми сварок і думали, що то вже буде без, безнадійно, скажімо так. Тому е, сьогодні, можна сказати, мій один з найщасливіших днів.
Want you to fight. I'm losing my mind. Don't leave me behind.
Перші мої слова, які я сказала його мамі, це були «Дякую вам за сина».
'Cause I don't want the world to turn without you.
Я дуже щаслива, що ти у мене є. Я відчуваю твою підтримку, я відчуваю твою любов, я відчуваю спокій біля тебе. Ти моя стіна, я буду твоєю опорою. Я, я хочу, щоб в нас був син такий, як ти. Хочу, щоб ще комусь так пощастило.
Обіцяю любити тебе, піклуватися про тебе, дарувати тобі тепло і ласку. Обіцяю тобі, е, що ми доб'ємося того, чого ти, про що знаємо тільки ми з тобою. Обіцяю і буду старатися, щоб наші майбутні діти взяли від нас з тобою найкраще то, що ми взяли від своїх батьків.
Я люблю тебе безмежно і обіцяю тебе любити до кінця життя. Обіцяю бути з тобою поруч завжди, що б нас не сталося. Я завжди буду біля тебе і завжди буду твоєю підтримкою.
On the other side, I'm losing my mind. Don't leave me behind. We need a bit more time.
Обіцяю любити тебе все життя, і наша любов буде вічна.
Drifting through the sky. 'Cause I
Люблю тебе дуже сильно.
to turn without you. And I don't want the sun to burn without you.
Yeah, I don't want the world to turn without you. And I don't want the sun to burn without you.